Наші! Вперед, пора! Наші! Фу! Поважствуй, поважствуй. Ходімо вище, по тулу. Сиба вам ході, да? Вправно, вправно, да? Альба! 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 Дай мандат, не буде, немає. Ніякого самосуду немає. Мане, якщо будуть звинувачення, ви складаєте мандат. Ви чули, пане журналісте? Пан, Пан Ступак складе свій мандат, якщо йому висунуть обвинувачення, прокуратура офіційно. Це його обіцянка. Публічна. Я тебя не уважаю. ставка под флажок. Не уважаю. Ты против этой страны. Ты поддерживаешь вас. за эту, эту страну, страну раз И страна будет единая и, и могучая. Никогда такого не поверил. Чтобы ты держал это с нами, не поверил.

В да ти його не ставишь! Почему вы не могли не вийти і не остановить? Почему? <постив> вы Ой! Чому ви не виходите з цієї партії регіонів і чому ця партія регіонів не покаялась перед українським народом? Я Будь ласка, українською! Я буду відповідати рівно так, як мені хочеться. Мені не стыдно, ребята, за свою роботу. Мені не стыдно те, чим я займаюся. Тому то, що ніхто тут пытаються розказати, можна це гаразд. Гань, ба! Гань, ба! Гань, ба! А що ви Что лично вы сделали для страны? Что ви сделали? Я втрою. Втрою я вы сделали? Кроме разрушения, Ви нічого не можете сделать. Может регионал Пидопит Трибунал?